Вітаю вас, дорога церква. Мене звати Гриша, і я хочу поділитися з вами своєю історією про те, як я прийшов до Бога. І почалося все з того, що я народився. Я народився в християнській родині. Ми з сім'єю ходили у церкву, і тому з самого дитинства я чув про Бога. Ми читали разом Біблію, з сестричками вивчали вірші на недільні зібрання. І вже тоді я бачу руку Бога, як Він через батьків вкладав у моє життя вірні цінності, які в майбутньому мені дуже допомогли. І ось так я навчався до дев'ятого класу, потім уже пішов такий трішки складний період, я почав конфліктувати з батьками і думаю, все, я йду навчатися. Ось мама моя закінчила педагогічний коледж тут в Умані, і я все теж йду туди. Я люблю спорт і педагогічний коледж, і пішов я на вчителя фізкультури в Умань. І ще був такий цікавий момент, що до закінчення дев'яти класів е, у мене не було телефону. Я його отримав лише тоді, коли він мені потрібний був для навчання в коледжі. І ось я заселився в гуртожиток в Умані. Це був такий непростий період, тому що всі мої друзі, знайомі залишилися ось там, в селі. І я не шукав нових друзів, а спілкувався з ними через соцмережу, грав у ігри в телефоні, які я не міг грати до цього. І такого, ходив на навчання, приходив, і ось таким було моє життя циклічним взагалі. Нічого не змінювалося. І в гуртожитку взагалі теж були свої виклики, але я бачу, що Бог допомагав мені, і те, що було закладено в дитинстві, воно підтримувало мене. І я не хотів жити в гуртожитку, вже просив Бога, щоб він допоміг мені якось, не знаю, звідти переїхати. І через два місяці буквально я мав можливість переїхати на квартиру. Бог мені у цьому допоміг. І ще як тільки я переїхав в Умань, моя мама хвилювалася про це, молилася. І вона знайшла церкву одну тут і сказала, ось ходи сюди. Але так як я часто їздив додому на вихідні, тому я там бував рідко. Інколи приходив на якісь молодіжні зібрання, але ж кажу, це було не часто. І там була одна дівчина, яка також грала, як і я, в шахи, теж ходила на ці зібрання, і вона каже, пішли на молодіжку у церкву Воскресіння Христове. Я погодився, і так я перший раз опинився у цій церкві.
І мені дуже тут сподобалося. Тут була така приємна атмосфера, люди були щирими, відкритими. І я тут знайшов друзів. І дивлячись на життя цих людей, я бачив, що воно наповнене змістом, воно ось таке яскраве, живе, і що я теж хочу ось так жити. І там я познайомився з одним другом, і ми разом читали книгу. Вона називається «Цілеспрямоване життя». Дуже така хороша книга, і там були думки, які змусили мене замислитись. Там були, наприклад, такі слова, що все ним і для нього створено. Тобто все створено Богом і для нього. І я також. Я розумів це, але я не знав, що мені робити, як мені жити. Ось я був у цьому пошуку сенсу. Я ходив у церкву, але формат мого життя, він не змінився. Я продовжував там грати в ігри і жити так, як жив до цього. Але одного разу, коли я слухав проповідь, проповідник цей сказав такі слова, що от вони саме розкраїли моє серце на шматки. Він сказав, що людина не зможе пізнати Божу волю, доки не здобуде спасіння. Тобто те, що я шукаю, що мені робити тут на землі, своє призначення, якесь місце, для чого мене Бог створив, це не має ніякого значення, якщо я не спасений. І Божа воля належить вона лише тим, хто є врятованим. Що мені потрібно врятуватися, і якщо я не християнин, якщо я не сповідаю Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, не покаявся в своїх гріхах, то я йду цим шляхом, який веде до одного результату, до вічної смерті, до загибелі. І все інше абсолютно не має ніякого значення. І я зрозумів, що я не можу далі продовжувати так жити. Я не хочу прожити своє життя даремно і беззмістовно. Зрозумів, що мені потрібен Ісус. Я щиро просив у нього вибачення за те, як я жив, за те, що я причиняв йому біль, і сказав йому, що вірю. Вірю у Спасителя, у Ісуса Христа, і хочу, щоб Він був моїм особистим Спасителем, щоб Він мене врятував. Що я хочу виконувати те призначення на землі, для якого Він мене створив. І тоді Бог дав такий спокій на серці, мир, розуміння того, що я зробив правильний вибір, і відтоді я ні разу про це не шкодував. Бог змінив моє життя.
І відтоді по життю я йду з Богом. Він йде поруч зі мною, коли я долаю якісь труднощі, проблеми, випробування. Кожен день Він зі мною. Я з ним спілкуюся, проводжу час. І коли я дивлюся на себе тоді, яким я був, це було жахливо. Мій характер, вчинки. Але я бачу, дивлюся на цей зріз і бачу, як Бог змінює його. І бачу ці зміни, і Він продовжує формувати мій характер. І це вражаюче, його робота у моєму житті. І, знаєте, змінився потім стиль життя, тому що у мене з'явилася істина, справжня мета для того, щоб жити, розповідати іншим про Спасителя, про Ісуса Христа. І саме тому я активно приймаю участь у якомусь молодіжному служінні, у підлітковому, тому що я хочу, щоб якмога більша кількість людей познайомилася з Ісусом. Зрозуміла, що єдина цінність у житті – це Він, що це єдине варте уваги. І Ісус надихає, Він допомагає у цьому, дає сил. З Ним я маю впевненість у завтрашньому дню, маю надію, маю істину. Маючи Ісуса Христа, я маю все необхідне для життя. І Ісус є моїм Спасителем, і в вічності я буду з Ним. Амінь.